Отже, вітаю, пане Ростиславе. Нещодавно до України повернули 14 вкрадених росіянами на тимчасово окупованих територіях цінних історичних артефактів. Хотілося б запитати, чи відома вам попередня цифра взагалі, скільки загалом росіянам вдалося викрасти таких артефактів, чи можливо їх повернути, і головне питання – як?
Ті предмети української спадщини, які сьогодні, на жаль, покидають нашу територію і за підтримки партнерських і дружніх до України міжнародних інституцій відшуковуються, фіксуються і повертаються до нас, вони йдуть з двох основних джерел. Це українські музеї, які потрапляють в окуповану територію і доступ до яких, на жаль, стає відкритим для нашого загарбника, а також українські надра, тобто наша велика археологічна спадщина. Ті предмети, за які ви згадали, це саме були предмети, які незаконно так званими чорними археологами були видобуті у нас на території України. В той же час ми фіксуємо, що і на зараз окупованих територіях, і на вже деокупованих територіях ворог чинив мародерство і реальне викрадення тих культурних цінностей, які складають надбання українського народу. З Державного музейного фонду викрадені величезні кількості предметів старовини, творів образотворчого мистецтва. До прикладу скажу, що в одному лише Херсонському художньому музеї ми не дорахувалися 16 тисяч творів мистецтва. Це, без сумніву, різного гатунку, різної цінності предмети, але можемо собі уявити, який великий спадок в даному випадку лише з одного музею ми втратили. Можна тільки гадати, що робиться зараз на інших територіях. З 2014 року приблизно така ж історія, на жаль, спіткала Крим, спіткала Донеччину, Луганщину. Ми фіксуємо там, де це можливо, а це вже деокуповані території, наші втрати, фіксуємо їх за міжнародними протоколами, з тим, щоб в установленому порядку по завершенню війни пред'явити державі-агресору позови на відшкодування. Було б, звичайно, ідеальним віднайти всі ці предмети і повернути їх в Україну. Ми ставимо таке амбітне завдання і будемо все робити для того, щоб цей процес був якомога швидше.
Ви ставите собі це завдання, але чи можливо воно? Чи є взагалі хоча б якийсь відсоток того, що дійсно зможемо повернути хоча б якусь частину?
З відкритих джерел ми маємо інформацію про переміщення окремих музейних предметів з українських музеїв до російських. Тобто ми точно знаємо, що вони там. Інші предмети, на жаль, просто розграбовані.
Сьогодні, от донині навіть, здійснюються заходи щодо повернення викрадених з України артефактів в часи Другої світової війни, а вже ж скільки років пройшло. Очевидно, що процес повернення культурних цінностей після завершення російсько-української війни теж буде достатньо тривалим. Це велика робота, вона буде проводитися нами спільно з різного роду українськими службами, правоохоронними органами, але і за підтримки міжнародного співтовариства.
Кримське золото, яке було виставлено в музеї Нідерландів, буде повернене в Україну. Зокрема, і ви говорили про те, що минулого тижня ви говорили про те, що найближчим часом це вже може статись. Отже, питання, коли це може статись і чи посилять охорону таких цінностей в Україні, зокрема і кримського золота.
В червні цього року Верховний суд Нідерландів поставив крапку в судовому процесі щодо визнання України правонаступником культурних цінностей, які перед самим початком війни, а я маю на увазі дату ще 2014 року, були вивезені для експонування в Нідерландах. Ми після цього одразу розпочали заходи щодо повернення цих предметів. Наразі ми завершуємо підготовку до того, щоб у встановленому порядку з дотриманням всіх заходів безпеки всі культурні цінності, які складають цю колекцію так званого кримського золота, були повернуті в Україну. Після цього ми хотіли б, щоб виставка цих предметів відбулася і щоб люди, українці, могли побачити, про що йшла мова протягом стількох багатьох років і наскільки успішною була велика дипломатична і юридична робота, яку було проведено різними українськими органами.
І, власне, днями відбудеться щорічний всеукраїнський радіодиктант. Як наразі триває підготовка і чи варто очікувати чогось нового слухачам?
Слава Богу, що нового нічого особливо очікувати не треба. Це та сталість і та стабільність, яка є нашим досягненням. З 2000 року українці на День української писемності і мови мають можливість долучитися до нашої рідної мови тим, щоб взяти участь в такому диктанті, більше того, і звірити свої знання. Традиційно він відбудеться і цього року. І школярі в першу чергу, але і дорослі, ми готуємося до того, щоб взяти участь в цьому процесі, підтвердивши своєю участю відданість українській мові і любов до неї.
Бажаємо всім українцям гарно скласти цей радіодиктант і дуже дякуємо вам, що доєднались до нас.
Спасибі.